I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides.
Ми, як завжди, тому чоловік мій буде зараз мені задавати дивні питання про графічний дизайн, а я буду намагатись відповідати і не взбіситись.
А можна зробити логотип за п'ять хвилин?
Ну, напевно, що хтось так робить, але я насправді виділяю для логотипу десь мінімум дні три-чотири, краще п'ять, бо ти спочатку робиш аналіз. Я вже, до речі, у вас зараз десь тут підказочка буде про відео, я вже знімала, як поетапно робити логотип. І тому на це п'ять хвилин виділити – це треш.
Навіщо дизайнер, якщо є Canva?
О, та ні, він, ну, не треба дизайнер вам. У вас є Canva, робіть в Canva. У вас будуть логотипи такі, як у всіх тисячу різних людей, просто, блін, в вашій ніші. Ви нічим не будете унікальні. Зато я зробив логотип собі сам, я зекономив собі сто доларів на своєму бізнесі. Пробачте, дуже токсично звучало, але насправді, дійсно, якщо е, до вас приходить клієнт, і він каже вам: я можу сам зробити собі логотип у Canva, це дуже дорого. Ви можете тільки сказати йому: робіть. Я вам можу так от похрестити вас. <laughs> Зробіть логотип у Canva. Але якщо до вас приходить бізнес, і він розуміє, що йому потрібен логотип унікальний, то ніяка Canva в цьому не допоможе. Це перше. По-друге, у Canva навіть ось цей пі ді еф для друку, він неправильний. Тому, будь ласка, не робіть макети у Canva, вчіться робити в ілюстраторі. Можете до мене на курс прийти, якщо хочете. Можете десь в інтернеті, в мене теж є, до речі, урок по ілюстратору, теж десь підказочка вам появиться зараз, де я створюю сертифікат. Приблизно так створюються макети на друк. Будь ласочка, я вас дуже прошу. Просто Canva класна, дійсно, нічого не скажу, Canva класна для формату, типу, зробити пост, сторіс. Дійсно класно. Можна робити шаблони, передавати клієнтам, і клієнти далі самі собі роблять ці шаблони, змінюють там картинки і так далі. Класний формат, але не для айдентики, не для логотипів.
Навіщо стільки варіантів логотипу? Один же і так норм.
Ну, в мене, наприклад, є декілька пакетів. Є там, де мінімум дві концепції. Я взагалі проти однієї концепції логотипу, навіть якщо до вас приходить клієнт, каже: Зробіть мені просто, от я знаю, як я хочу, я точно знаю. Ви все одно зробіть ту концепцію, яку хоче клієнт, але іншу концепцію додайте більше від себе, більше від вашого експертного. Можливо, клієнт обере саме вашу концепцію, скаже, да, дійсно круто. В мене є також пакети, де три-чотири концепції, бо кожна концепція, вона загально схожа одна на одну, але при цьому вони все одно різні. Наприклад, от в мене є класний приклад, я вам зараз тут додам його десь у відео. Марібра. Я робила дві концепції, які, в принципі, об'єднані чимось, але вони були трошки різні. Одна більш ніжна, інша більш така, знаєте, з акцентним червоним, яку ми обрали. І мені важливо було показати, що я бачу бренд і як акцентний червоний, бо там така дуже класна власниця, як і ніжний, бо це був бренд нижньої білизни. Ну і загально я взагалі вважаю, що людині треба давати вибір, будь це клієнт твій, який обирає логотип, чи це ти, яка в магазині обирає щось. Ну ми ж не живемо з вами в світі, де є тільки одна ковбаса і в нас немає вибору. Тому я вважаю, що вибір треба давати завжди. Тому одна концепція логотипу не варто робити. Робіть від двох і до максимум, я думаю, чотирьох, отак достатньо.
Шрифти реально важливі, їх же ніхто не читає.
Шрифти важливі. І ти це точно помітиш, якщо це будуть якісь дуже дивні, дуже непідходящі шрифти. Коли вони підходящі, гармонійні, їх дійсно ніхто не читає. Бо це все балансовано, гармонійно виглядає, люди такі, о, клас. Але якщо це якийсь треш-макет, ви точно всі помітите, навіть не дизайнери, я не знаю, люди, які взагалі не розвивають надивленість, просто пройдуть повз і побачать, що ну, це дуже-дуже погано. Тому так, шрифти – це дуже важливо. Обирайте пару, чи обирайте одну родину шрифтів, але різне накреслення.
Ти ж шариш в дизайні, чому ти не можеш зробити мені сайт?
Відповідаю одразу всім родичам, <laughs> всім знайомим, всім. Я шарю у графічному дизайні. Є в нас графічний дизайн, є веб-дизайн, є дизайн інтер'єрів. І це все не одне й те саме. Графічний дизайн відповідає за айдентику, за логотипи, за макети. Веб-дизайн відповідає за сайти. Я не створюю сайти. Я вмію, можу працювати зі своїм сайтом, але не хочу створювати для інших. Дизайн інтер'єрів взагалі від мене це дуже-дуже далеко. Я можу в себе вдома зробити щось гарне, але лізти до когось додому я не буду.
Чому не можна просто взяти фото з Pinterest?
Бо у фото на Пінтересті є автор. Так само, як і в Інстаграмі, це соціальна мережа. Якщо ви подивитесь, там є автор кожної фотографії, кожної роботи. Так, до речі, одна російська шаболда взяла мою роботу і видала її за свою. Я створювала стрічку для Інстаграму з шаблоном, таку гарну. Вона тупо взяла мою картинку, додала собі у портфоліо і продавала з цим. Нічого не можу зробити. От нічого, бо тоді я і авторського права не мала, торгової марки не мала, нічого не мала. Це Соціальна мережа, у якій є автор. У кожної картинки, фотографії є автор. І якщо ви берете цю фотографію чи картинку для вашої роботи, на, не знаю, там, на Behance виставити, зробити з неї мокап, це все порушення авторського права. Будь ласка, запам'ятайте це з Гугла, з Пінтересту ми не можемо брати. Для цього є спеціальні стокові сайти. Я, до речі, в описі залишу вам декілька посилань. Дякую вам за увагу. Мій чоловік вже змучився. Ти змучився?
Ні.
А якщо чесно?
Так.
<laughs> Тож, дякую вам, дякую тобі. А ми відпочивати.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the